Хочу всіх привітати, особливо дітей, з таким святом. Саме найголовніша мета нас, дорослих, це забезпечити щасливе майбутнє наших дітей. Ми це все будемо робити. І найголовніше робити в той час, коли зараз йде війна, широкомасштабна війна. Те, що можна зробити для дитини, це виїхати від зони бойових уражень. Сьогодні я хочу побажати кожній дитині здоров'я, саме найголовніше – витримки. А все інше зроблять Збройні Сили України і ми, дорослі. Слава Україні!
Героям слава!
День захисту дітей. Яке чудове свято! Всіх дітей землі ми хочемо привітати. Хай світить сонце всім, грайливий м'ячик скаче. Від болю і образ нехай ніхто не плаче.
Україною я йду, мрію я свою несу, а в рученьках перемогу, а у серці біль та горе. Моя рідна Україна, ти одна моя єдина. Боженько, збережи Україну.
Боженько, збережи Україну.